Он побив історичний рекорд напередодні вартість однієї монети перетнула позначку в 100 тисяч доларів. На думку аналітиків Post, курс. Криптовалюти залежить від політичних змін у сполучених штатах. У виданні зазначають, що біткоін зріс у ціні одразу після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах, і тоді ціна коливалася на рівні 70 тисяч доларів. Максимальне здорожчання криптовалюти пов'язане із призначенням пола Аткінса на посаду голови комісії з цінних паперів та бірж. На прямому зв'язку з нами зараз Олександр Крамаренко. Це головний редактор журналу «Деньги.UA». Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня, Доброго дня. Е, ну ми звикли так, що біткоін – це така криптовалюта, яка постійно росте. Але це ж не єдина криптовалюта. Їх нараховується, ну ви краще знаєте, скільки у світі, і кожна новостворена також миттєво монетизується. Тобто не потрібно довго чекати, аби забезпечити вартість кожної нової криптовалюти. Скажіть, будь ласка, чи криптовалюта є дійсно ну, такою альтернативою справжнім банкнотам, справжнім грошам, підтриманим, скажімо так, валюто валютними запасами, золотовалютними валютними запасами? А це нова економіка насправді, і е, потрібно просто дивитися на те, яку роль відіграє і оборот криптовалют, і е, ті блокчейн-системи, е, які обслуговуються цими криптовалютами. Е, я хотів би повернутися трошки там на кілька років назад, коли все це починалося. Е, е, блокчейн це система розподіленого безпечного. І дуже сильно контрольованого великою кількістю різних учасників системи зберігання даних. Але для того щоб ці люди або організації на своїх комп'ютерах обробляли цю інформацію, зберігали ці блоки, шифрували їх, контролювали і так далі, їх потрібно було чимось заохочувати. І е, біткоін, е, який з'явився першим, він обслуговував свій блокчейн оцю цю систему розподіленого зашифрованого зберігання інформації. І він за генерування кожного наступного блоку платив своїм учасникам о, оцими блокчейнами, Вибачте, біткоїнами. І таким чином все це існувало приблизно таким чином. Все це відбувається і в інших криптовалютах. Ну там є певні виключення, звісно, але і ідея ось ось така: є необмежена коло учасників, які там беруть цьому участь, купують обладнання комп'ютерне дуже потужне. Платять за електрику, платять за підтримання цих комп'ютерних серверних систем в належному стані, і все це якось відбувається. Ці блокчейни. Власне зберігання даних, вони в принципі є коли питають, а що таке біткоін. А від це ж бульбашка, там все таке. Так от використання технологій блокчейну, воно насправді, по перше, дає ну таке підґрунтя, що це все ж таки якась індустрія, яка яка щось там, якісь послуги виробляє, і так далі, але дуже велика частина цього ажіотажу навколо цін на криптовалюти, вона. Цей ажіотаж він пов'язаний з очікуваннями. Ну якщо там пам'ятаємо, то на початку 2000-х була криза так званих доткомів. Тобто, в кінці 90-х достатньо було будь-якій компанії додати в кінці своєї назви .com, і показати, що ти маєш дотичність до інтернету, і тебе одразу починали купувати акції, і так далі. Певний час тому назад з криптовалютами була приблизно та ж ситуація. Зараз це стає потихеньку на такі більш сталі індустріальні рейки, і тому я думаю, що буде якби. Два насправді напрямку одночасно. Один менш видимий, але значно нам більш корисний. Це розвиток технологій блокчейну і всього, що з ними пов'язане. Це дуже круто, класно. Ми навіть не уявляємо, які там є можливості до кінця не уявляємо. А інша історія це е, спроби розігнати певні е, криптомонети до е, цінових рівнів, які. Є якимись там захмарними на жиотажі, на попиті. Ви знаєте, в криптоком'юніті навіть з'явився такий термін латиницею 4 літери, FOMO. Тобто, це побоювання людини або інвестора, що він не встигає інвестувати в щось дуже багато обіцяюче. Цікаво, От, насправді, видання The Washington Post, аналітики проаналізували, що все одно рівень вартість біткона залежить від політичної ситуації. Тому тут надійність ні, як все змінюється, хто є президентом, хто є людиною, яка буде, скажімо, так, контролювати ці всі статки, державні або особисті. Це все залежить від політики. От Просто згадуючи, як Дональд Трамп в 17-му році, під час своєї першої президентської каденції, казав про те, що це все фейк, що це афери, що криптовалюти бітко. Не може існувати, що це просто все згорить, розта, розтане і так далі. Що сьогодні каже Дональд Трамп? Просто цитата: він прагне зробити Сполучені Штати криптовалютним центром світу та створити стратегічний резерв біткоїнів. Що таке стратегічний резерв біткоїнів? Це така, як знаєте, золотовалютний запас країни, певної. А це тепер може стати альтернативою. Чи про що тут може йти мова? Тут мова йде про дві речі одночасно. Ви дуже слушно зауважили, що від політики дуже багато залежить. Ми до цього повернемось трошки згодом. Але е, про е, резерв Штати і Трамп, звісно, він незважаючи на свій поважний вік, є людина, яка відкрита інноваціям. Це ну, видно, це я сподіваюся усім. І е, долученість штатів до технології, які витікають з ідеї і концепції блокчейна, е, це питання їх технологічного лідерства у майбутньому. Це з одного боку, це те, що я казав, що технології дуже важливі, вони мають перспективи. З іншого боку, наявність в руках держави або в руках великих інвестиційних компаній, які юридично зареєстровані в штатах великої кількості біткоїнів, означає, що вони контролюють ринок, вони можуть докупати, вони можуть продавати їх вплив на ціни на е, ситуацію, дуже важливий. А е, чому вони на це звернули увагу? Ну вони е, працюють на випередження, е, вони хочуть е, заскочити першими у вагон. І зберегти е, перше місце американської валюти долара як головної розрахункової резервної валюти світу, е, якщо з'явився такий, умовно кажучи, недержавний конкурент як біткоін, то очевидно варто посісти в цьому ком'юніті чільне місце і почати використовувати. А е, щодо політики, як ви згадали? Я б сказав тут скоріше, вона грає опосередковано. А як тільки політики вирішують, що варто легалізувати криптовалюти, варто дозволити великим інвестиційним банками і компаніям вкладатися від імені своїх клієнтів у криптоактиви, одразу зрозуміло зростає попит на ці криптоактиви і починається зростання власне. Ралі біткоїну розпочалося кілька років тому саме з тієї причини, що в Штатах почали потрошку дозволяти працювати інвестиційним фондам, які вкладаються у криптовалюти. Зараз наскільки я пам'ятаю, їх ну не набагато менше ніж три тисячі штук. Це вже така серйозна сила і лобістська. Також за ними стоять і бізнеси, і стоять люди, які туди інвестують. Якщо повертаючись на нашу землю, мається на увазі в Україну. Як у нас змінюється ринок біткоїна в нашій державі? Чи можемо ми сказати про те, що таких інвесторів покупців стає більше? Ви аналізуєте цей ринок? Україна вважається шостою в світі по ну так розвинутості криптоіндустрії. Це дуже почесне місце для країни, яка має ну відносно невеличку економіку. А чому так? Тому що українські фахівці були серед перших, хто це розвивав. У нас дуже потужна програмістська школа, дуже сильна школа математиків. Математика для блокчейну просто необхідна. Конче необхідна і тому наші хлопці і дівчата вони дійсно в цьому ком'юніті мали поважні місця. На жаль, дуже багато проектів вони інкорпоровані не в Україні, а в Штатах, але за ними стоять в принципі українці або люди українського походження. У нас доволі багато людей володіє криптовалютами. В нас навіть держава має кілька десятків тисяч біткоїнів, які були наскільки я знаю вилучені під час всіляких там розслідувань, кримінальних справ і таке інше. Тобто, в принципі, для нас це важливо. У нас дуже активно використовувались криптовалюти для отримання донатів, в тому числі від, ви будете сміятись. В Росії не всі підтримують Путіна на щастя, і деякі люди навіть донатили в криптовалюті і звідти, і звісно, донатили в криптовалюті. Звісно, це невеличка частина, зрозуміло, але дуже багато донатило в криптовалютах людей, які працюють за кордоном в Штатах і так далі. У нас доволі жорстке з причин війни валютне регулювання, тому люди використовували саме ці канали. І тому, наприклад, коли волонтер оголошує там картка, і так далі, багато хто з них оголошує також адреси криптогаманців для пересилання відповідних криптовалют. Цікаво, да, цікаво. Ну я хочу зауважити, що насправді криптовалютами можна користуватися як платіжним засобом в понад 100 країнах світу, 111, по моєму їх. Але там, де це вільне використання, таких країн небагато лише як на мене дві. Але дуже багато законодавстві. От, хочу, щоб ви це прокоментували. Наприклад, Велика Британія 21 рік, Португалія, 23 рік створюється законодавство, яке регулює обіг тих самих біткоїнів, і навіть податок на цю криптовалюту вводиться. І це все одно приваблює людей. Хочеш мати більше криптовалюти, хочеш інвестувати, сплати податок і користуйся. Як це це приблизно так і працює? Ви знаєте, от ви згадували дуже дотично до вашого запитання про таку фігуру, як Полаткінсон, якого е, Трамп номінував на голову комісії цінних паперів США. Е, він я трошки уточню, він ще не є керівником. Е, він буде очевидно призначений одразу після інаугурації. Так, от е, ця людина, е, вона е, ще будучи членом комісії. Вона просувала таку ідею, що криптовалюти мають стати легальними активами. Ну, частково в штатах це реалізовано, і держава має не просто дозволяти, а ще й гарантувати захист інвесторів. Це в принципі такий неріжний камінь американської політики економічної. А захист інтересів дрібних інвесторів за рахунок цього в них шалений потік грошей. Від звичайних людей, які вкладаються в цінні папери в інші активи, і це є одним з чинників, які роблять американський фондовий ринок дуже цікавим, надзвичайно цікавим і для іноземних інвесторів, також тобто і ще іноземні інвестиції. Тому я думаю, що держави, які розумні, вони займають таку позицію: ми будемо це регулювати. Але регулювати будемо таким чином, щоб був певний компроміс між можливостями регулювати і контролювати цю цю історію, і інтересами захистом інтересів дрібних, середніх і великих інвесторів в цьому випадку держави якби втягують цю махновську вольницю, яка якою є поки що криптоком'юніті світове. І вони роблять е, цю систему екосистему криптоекономіки криптофінансів більш для себе прозорою, зрозумілою, вони вибивають стілець з підніг е, злочинців, е, з -під ніг авторитарних режимів, які також воліли б контролювати і впливати на крипторинок. Е, в цьому сенсі найбільшу небезпеку я е, вбачаю від Китаю до, до речі. Пане Олександре, дякуємо дуже цікаво спостерігати і за зміною власне біткоїна. І основне те, що є люди, які донатять маючи біткоїни, це також важливо. Ну будемо стежити, як змінюється і цей ринок і власне і з політикою і не тільки. Спасибі вам за коментарі. Олександр Крамаренко, головний редактор журналу Дінґій був з нами на прямому зв'язку.